Роздуми на кожен день. Псалом тридцять третій, п'ять, друге Коринтянам п'ять, двадцять один, друге Коринтянам три, вісімнадцять, Галатам п'ять, двадцять п'ять. Занурюйся в розкіш повного розуміння і безумовної любові. Наберись сміливості і намагайся побачити себе таким, яким я бачу тебе, сяючим в моїй праведності та очищеним моєю кров'ю. Я бачу тебе таким, яким я створив тебе, яким ти будеш насправді, коли небеса стануть твоєю домівкою. Це моє життя всередині тебе зміцнює тебе від слави в славу. Радій в цьому таємничому чуді. Постійно дякуй мені за цей дивовижний дар мого духу всередині тебе. Намагайся уповати на допомогу мого духу, проходячи через цей день. Час від часу зупиняйся, щоби порадитися зі Святим Духом всередині тебе. Він не буде примушувати тебе робити так, як потрібно, але поведе і буде керувати тобою, якщо ти даси йому місце в своєму житті. Йди цим дивовижним шляхом партнерства з моїм духом.